Зараз хотів би, користуючись тим, що є і міністр фінансів в залі, проговорити все ж таки про зарплати військовим. В нас з вами ганьба. Я хотів би звернутися до кожного народного депутата, який сидить в цій залі і який голосував за бюджет на 23-й рік. Ось відповідь Міністерства оборони України. Голосуючи за бюджет, ви їх профінансували лише на 39%. Міністерство фінансів України ще в листопаді минулого року знало, що забере зарплати в 30 тисяч у військових. В листопаді минулого року. Коли розповідають, що це прохання військових прибрати 30 тисяч, це неправда. Багато хто їздить, спілкується з нашими захисниками і знає, що їм ці кошти конче необхідні. Я вас дуже прошу все ж таки повернути нормальні доплати нашим захисникам. Приймати закони так, щоб потім не було соромно перед тими, хто боронить нашу державу. Дуже добре, коли сьогодні розповідають, що це відбувається за рахунок державного бюджету. А коли приймали бюджет в листопаді, чому з цієї трибуни ніхто не сказав, що забирає доплату у військових? Що наші захисники не будуть отримувати те, що їм пообіцяв в тому числі Президент на початку війни? Відповіді, на жаль, немає. Сьогодні нікому не цікаво ні в цій залі, ні в ложі уряду. Тому що дуже добре і дуже зручно, коли так працює держава, коли можна забрати у захисника, а він нічого не може сказати. Я вас дуже прошу приймати рішення так, щоб вам не було соромно перед тими, хто боронить нашу країну. А головне, щоб нам всім разом з вами не довелося перед ними відповідати. Дякую.